Нещодавно селом промайнула новина про дівчину, яку нібито викрали цигани і яку дивом вчасно врятували. Після чого селом пройшла звістка, що нібито в найкоротші сроки повинні виселити циган з населеного пункту. В Шелудьківці вже близько шести років проживає кілька циганських сімей, але до цього випадку у місцевих жителів нарікань на новоспечених сусідів не було.
А як ми живемо? Живемо, бачимося рідко, вони на роботі, наші на роботі, а хто до кого ходить. Так, якщо треба, що взяти, вони просять у нас, що нам оте треба, ми даємо, ділимося. Так що ми з сусідами не соримося. Дітвора теж бігає, ну там угостиш чим-небудь, чи чим-небудь. А так вони, що по городу лазили чи десь лазили, вони цього не роблять. Бо у, у них дідушка такий, що держить їх у руках, що не пускає, щоб вони десь шкоду робили.
Більшість циган, що осіла в Шелудьківці, знайшли собі роботу в місцевих підприємствах. Вони, як і всі, прагнуть чесно прогодувати свої родини, утримують худобу та обробляють земельні угіддя. Для них головне – жити по совісті.
Мы живем по-божьему. Я сам верующий и стараюсь относиться так, что говорят вот на нас цыгане. Понимаете, разницы нет среди цыган и русских. Есть не у, не у нации, а у самого человека, зависим, как себя человек ведет. Но независимо от нации. Кто мы, татары, русские, цыгане, всегда быть надо человеком.
Ситуація з, так би мовити, зниклою дівчинкою кинула тінь на циганські родини, що проживають в селі. Та дивлячись на кількість малечі в їх сім'ях, це твердження навіть для сусідів видається абсурдним.
Та на що вона їм? В них і своїх хватить таких, <laughs> а не ще викрадати. Воно ж без матері, воно куди схотіло, туди й пішло. Пішло на два дні чи на три дні, а його вже шукають, вже звертають. Хіба як цигани, так що на що вони їм діти?
Керівництво підприємства, в якому працює Андрій з родиною, також здивовані позицією представників влади стосовно перебування циган в Шелудьківці. Адже за весь час роботи в сільгосппідприємстві нарікань на родину Андрія в них немає.
Те, що склалося у селі, я не думаю, що нужно звинувачувати в цьому циганів, тому що всі ми люди, і яка різниця, хто він, головне, щоб він працював. Ви бачите, скільки у них, ну, дітей, да, їх же всі вони ж не будуть йти по селу і всі просити, що ну, сьогодні люди дадуть, завтра дадуть, а на третій день скажуть: ідіть працюйте, заробляйте самі собі на хліб, так як всі нормальні люди. На сьогоднішній день я, ну, які цигани в нас працюють, я за них, ну, ручаюся.
Як би там не було, та люди продовжують жити та працювати пліч-опліч з циганами і чекають тепер на рішення високопосадовців, про результати якого ми обов'язково розповімо вам в наших наступних випусках новин.